Звичайно, не вистачає робочих місць, тому що навіть молодь, яка після університетів, у яких є дипломи, ну, не можуть <laughs> працювати за своєю спеціальністю.
Робочі місця і заробітна плата.
В Коропі є чим займатися, є багато напрямків у спорті, але хотілося б, щоб було більше боксу. Оскільки мій батько тренер, в нього є вихованці, він зараз тренує. Є дуже багато заслужених боксерів. Один із них уже, він, звісно, загинув, це Сергій Лисюк. Тому через це хочеться, щоб був офіційно знову.
Для того, щоб молодь залишалася у Коропі, ну, по-перше, потрібні робочі місця, щоб були робочі місця для молоді. Зараз, ну, в таких маленьких містечках, в принципі, це не лише Коропа стосується, а взагалі це проблема будь-яких маленьких містечок, і не тільки, напевно, у нас, що дійсно немає нормальної, якби, великої кількості робочих місць, там, з гідною заробітною платнею. Звісно, молодь хоче більше заробляти зараз, дозвілля, інше питання, також відпочивати гарно там. Ну, в нас нема, наприклад, ні кінотеатрів, там, ні нічого такого великих, щоб таких, як сказати, ну, чогось такого для дозвілля цікавого особливо немає. То одні тільки кафе, вони не здатні, скажімо так, задовольнити всі потреби молоді.
Я думаю, що до нашої молоді не вистачає якихось таких от культурних місць, де вони б могли проводити своє дозвілля. І я думаю, що це кінотеатр. Не обов'язково це робити прямо як справжнім кінотеатром, щоб брати у прокатчиків якісь фільми, тому що це може бути дорого і громада, в принципі, не потягне. Можна, наприклад, зробити таку ініціативу, просто от у нас є кінотеатр «Мегаполіс», який там, в принципі, я думаю, залишилося щось від кінотеатру, там стільці, можна повісити екран, проєктор, і можна просто показувати фільми, там купувати їх за мінімальну суму, брати на прокат і показувати це людям, і таким чином можна, наприклад, збирати на ЗСУ. І, в принципі, дуже багато є українських фільмів. Та й, в принципі, дуже багато хороших фільмів, які українське око українця просто пропускає. І українські фільми зараз виходять досить хороші. В нашого громадянина, в принципі, зараз якесь таке упереджене ставлення до українського кіно, тому що українські фільми, які гідні, вони просто не доходять до глядача. І потрібно підтримувати українське кіно і популяризувати його, ну, тому що от у головах Багатьох наших співгромадян є таке, що от якісь там любили радянські фільми, російські фільми, якими нас максимально пхали, то це все потрібно викорінювати. От в Україні виходять дуже хороші фільми, наприклад, про підлітків «Стоп земля». Вони отримали нещодавно, пару років тому, «Золотого ведмедя» на бієнале, наче. Це фільм Катерини Горностай. Також із режисерів Марися Нікітюк зараз знімає дуже якісні фільми. І ці фільми, вони про нас, про українців. Це той контекст, який розуміємо ми.